Можна вас обійняти? Можна вас обійняти?
Можна вас обійняти? Ні.
Чого? Завтра? Ні, я тільки вас обійму і все, бо завтра день обіймів.
А, ну давайте.
Можна вас обійняти? Обійми – це найпростіший спосіб стати щасливіше.
Привіт! Обійми – це реальний позитивний вплив на організм.
Можна з вами обійнятися? Можна? Обійми збільшують окситоцин і зменшують кортизол. Добрий день, можна вас обійняти?
Що там, добре? Не можу.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую вам.
Ой. Завтра день обіймів, і ми з ним з тобою. Дякую, дякую.
21 січня світ святкує і святкує і святкує День обіймів.
Що?
Ти знаєш, чим вони корисні?
Ой, багато чим корисні обійми, але знаю напевно, що коли люди обіймаються, при обіймах відбувається виброс ендорфіну. Він діє як знеболювальне, тому діти поспішають до батьків обійматися, коли їм боляче.
А вже ж, обійми допомагають спілкуванню, збільшують самооцінку. Обіймайтеся чаще. Частіше.
Як там господи? Частіше <laughs> завжди.
Обіймайте друг друга. Ой.
На голові.